Намагаємося зрозуміти, що це за, за зірка.
Это телец.
Така вона.
Не, ну это, это на Венеру похоже. Планета.
Венера планета. Ось вона. Це у Льоша такий є застосунок, що можна навести на небо і побачити зірки, яких навіть і не видно. Ну, ось це видно. Тепер ми будемо знати, що там Венера, а там заходить сонце.
И там еще звезда.
Доброго ранку. Це я. Їжак в тумані. Гляньте. Десь зараз вже хвилина, не знаю, ну пів дев'ятої, мабуть, так. Іду на роботу <laughs> знову. Щось на цьому тижні так багато працювала, що мені здається, я там вже живу на тій роботі. Класно. Ой. Так, субота. Що у нас за плани? А планів ніяких нема. Їдемо після роботи. Сьогодні аж до третьої працюю. Забирають мене, їдемо на закупи, а завтра подивимось, може, в неділю кудись ще й зможемо поїхати, щось подивитися, а може і ні. Ну, всім гарного дня. Ми знову у Бістер Віледжі. Льошик пішов в туалет. А я стою біля магазину Кароліни Еррера. Так, мені подобається цей дизайнер. І ось подивіться на це прекрасне взуття. Така собі зебра. Це хутро. Гарно, правда? Льошка дивиться на ось такі тімберлейки. Вони з небука, але чорні. Ну, тобто він дивиться на ось ці жовті, жовто-коричневі. Є така ж модель чорна. Ну, мені більш подобається чорна, тому що тут металева, ну, саме срібна фурнітура. А ось тут, бачите, золота. Щодо ціни. Отже, їх реальна ціна по вісімдесят фунтів, по знижці сто двадцять, ну плюс ще є додаткова знижка, то щось вони там дев'яносто шість.
Так, вирішили порівняти чорні чи руді.
Ну, знаете, прям как-то
Які вам більше подобаються?
они не так давят, они такие.
Чорні, та? Не так давлять? Ну, бачите, каже, не так давлять. Виявилося, що ми просто не то міряли. Оце вже та, а це вже дев'ятка.
Вот эти поудобнее, побольше.
Так, ну все, фіналочка. Давай, обирай. Які? Чорні чи руді? Так, щодо дівчат, що тут є? Ну, тут є ось такі моделі. Ось так, чорні. До речі, подивіться, фурнітура чорна, це взагалі супер. Ну, ось ці такі золоті. Так, і що ще? Є такі ще сандалії. І це шкіра зсередини, вс- е, ззовні, всередині там тканина. До речі, ці очі дуже непогані, подивіться, виглядають так прикольно. Ну, так, я не знаю, тут особлива штука стоїть, не зрозуміло, чи вони гнуться, чи ні. Ну, ці прикольно, мені подобається. І ще є от приблизно такі, але чорні. Ну, а, і ціна, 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 ціна. Дивимося. п'ятдесят паунтів. Я так розумію, що тут ще може бути знижка. Тобто були вони вісімдесят, стали п'ятдесят, і може бути ще знижка як члена Bicester Village. Ну, там просто зареєструватися треба, тут нічого такого особливого. І, до речі, ось тут ще ось ці прикольні з такої шкіри коричневої. Мені здається, оці взагалі супер. Оці, оці біжеві мені подобаються. І ось ці класні.
I've been vexed up, time black, drad, no cab, gotta make fast cash, no lag. I, I can't beef anyone, go grind for bread, gal, show that shit, that's facts. You better listen to my voice when I hollow advice, I'm spitting straight rhymes on tap. I don't care about shit when I ask my riz, gotta check my bank on snap.
Я фінішую. Я фінішую. У-у-у. Це прикол. Всім доброго ранку. Бігательного ранку. Так, бачите, готуюся до розпаковки. Будемо робити вставні щелепи.
Це такі штуки металеві, щоб ліпити вареники. Ну, зараз у мене варен... на вареники нема начинки. Ми спробуємо зробити з м'ясом, наче як пельмені. І, і просто хочеться їх використати. Замовила дві. Діаметр вісім з половиною сантиметрів, ну, доволі великий. Ну, швидко, щоб ліпити і якомога швидше їсти. Ну, в общем, не знаю, спробуємо. А, замовила дві, бо дітей в мене двоє. Було б більше, сподіваюся, ні. <laughs> Замовила б більше. Отже, головне, що однакової форми, тому що там були сети і різних розмірів, і мені здалося, що краще все ж таки замовляти однакових форм. Отже, зараз я роблю фарш, замішую тісто і спробуємо це все зробити. Побажайте нам успіхів!
Wake up this morning, make the mistake of turning on the T V. Nothing but bad news, empty avenues rolling on the screen. Oh, walk to the kitchen and make myself a, a cup of coffee. Wave at the old man, getting a suntan on his balcony. Oh, yeah, we both have been stuck in our apartments for two months too long. We don't even get along, but the world just fell apart straight out of the blue. So in my mind I whisper ciao and I take myself to Tuscany, Italy, riding on a Vespa in a sunflower field. Yeah, warm wind blowing and birds are singing in cypress trees.
Так, там було показано так, що можна ось цим дном вирізати кругляшки. Так, а можна, от у мене, до речі, є такий стаканчик, що підходить, ну, наче дном, дном теж максимально зручно. Тепер от сюди ставлю його, начинку.
Не знаю, скільки має бути. То може забагато чи ні? Тобто воно провалюється і не заліплюється так, як треба. Ой, блін. Забагато начинки поставила. Треба рукою доліплювати. Це такий пельмень виходить. Ого. <laughs> Так, зараз спробую менше начинки. О, коли менше, то краще, тому що воно сюди випадає. Мабуть, треба тримати ось так. Догори животиком, щоб не падало. І прикольно відліпається, нормально виходить. Так. Слухайте, ну класно. Так, ну що, кличу дітей, будемо ліпити.
Tuscany, Italy, eating carbonara and reading Machiavelli. While the world ends, that's where I will be. Go back to my room. I pick up the laptop to join a work call. I don't think Erin knows that she's wearing her sweatshirt inside out.
Ось така краса у нас вийшла. Отже, ось це перші, бачите, вони виходять ідеально, саме з першого тіста. А потім, коли вже тісто, якби його, я ж замішую обрізки з тістом <laughs> першого замісу, і воно, може, стає іншої фактури і приліпає до тих металевих форм. Ми там намагалися обрати, може, нам трошки більше треба видавлювати, різні форми шукали. Ну, не знаю. Зараз будемо варити і пробувати.
Що я можу сказати як висновок? Оці металеві штуки, що я купила для ліпки вареників, це класно, якщо особливо хочеться залучити дітей до приготування їжі, але можна ліпити й без них. Щось я тут не розрахувала з каструлькою, і все це виглядає начебто якісь свинячі вуха. <laughs> Не вареники і не пельмені. А на смак, ну які вони на смак? Альоша, наприклад, сказав, що схожі на хінкалі. Я так подумала, хм, а чому б наступного разу реально не зліпити хінкалі? І також треба працювати трошки з тістом, щоб воно не було таке туге. В Києві в мене є така хлібопічка від Philips, що саме це тісто замішує. Я взяла той самий рецепт, але, мабуть, руками так вимісити, ну, складніше. Отже, нам було смачно, це правда. Сподіваюся, вам також. Будемо ще працювати над різними варіаціями вареників. Ще хочу з сиром, але вже це буде далі.